Можливо, ви дивилися фільм «Завжди кажи так» Стівен Керрі. Знаєте, чимось, напевно, зараз схоже моє життя, але в свідомому сенсі, що дійсно стільки всього хочеться сказати так, так, здорове харчування, спорт, активність, так, розкриття талантів, співати, танцювати, випікати. І, наприклад, зйомка, я вже ділилася, це курс «Як знімати кіно про своє життя». І настільки це захоплююче, настільки це по-новому, як через камеру передати яскраво та смачно своє життя, моменти життя.